ГПУ підозрює Олександра Єфремова в розпалюванні міжнаціональної ворожнечі. Про таке розповів сам екс-депутат перед допитом у Генпрокуратурі.
На это сегодня будет работать представители Генеральной прокуратуры, связывая всех вас мог только просмотреть.
Напередодні він вийшов із СІЗО під заставу. Утримувати Єфремова під вартою постановив Печерський суд у понеділок за підозрою в зловживанні службовим становищем і службовій фальсифікації.
Это мое выступление на Погоджувальной Раде, когда у меня не было такой возможности. Спасибо большое.
Альтернативою слідчому ізолятору була застава в 3 мільйони 600 тисяч гривень. І напередодні її вніс екс-віце-прем'єр Борис Колесніков, розповів сам Єфремов. Сьогодні колишнього керівника фракції Партії регіонів викликали до Головного слідчого управління в іншій справі.
В сути этого дела, пока я мог ознакомиться чисто формально, очень быстро и бегло, заключается в том, что взяли мои три выступления, которые я сделал, будучи народным депутатом Верховной Рады, на Погоджувальной Раде и на пресс-пойнте, когда события на Востоке начали развиваться в апреле и мае прошлого года, на основании этих заявлений делают заключение о том, что я якобы говорил какие-то вопросы, которые могли трактоваться как разжигание межнациональных отношений.